Полтавська область та провінція Ено Королівства Бельгії підтримують стосунки з дві тисячі першого року. дві тисячі п'ятого сторони вперше уклали угоду про співробітництво. Відтоді полтавці та бельгійці вже тричі продовжували її. Цього року іноземці завітали на Полтавщину, аби зробити це ще раз.
Et alors, il y aura euh, la concrétisation euh, du travail qui se fait déjà entre euh, l'école polytechnique de Kremenchuk et euh, l'école polytechnique de Poltava avec euh, l'université de Mons, la signature également euh, d'un protocole d'accord.
Мова йде про конкретизацію нашої співпраці між технічними університетами Кременчука та Полтави та університетом міста Монс провінції Ено. Буде підписано угоду протоколи про наміри.
Окрім співпраці у науковій сфері та обміну студентами, Полтавська область та бельгійська провінція постійно діляться культурним досвідом. Нещодавно європейці вирішили започаткувати із українцями економічні відносини. У складі делегації Ено, окрім офіційних представників, були представники крупних бельгійських фірм. Перебуваючи у Полтаві, вони провели переговори із приватними підприємцями, що працюють у нашому регіоні.
Напрацьовані пропозиції в сфері сільського господарства, переробної продукції, в сфері енергозбереження. Мова йшла про біометанізацію і таке інше. Тобто це сучасні, цікаві інвестиційні проекти.
Представники обласної влади планують відповісти на цей візит за два роки. Вони вже отримали від перших осіб бельгійської провінції запрошення на культурне дійство, що пройде у духовній столиці Бельгії, місті Монс, у дві тисячі п'ятнадцятому році.